Всім привіт, друзі! Будемо сьогодні з вами готувати аджику на зиму. Дивіться, яка вона гарна, смачнюща, навариста. Ось така доладня аджика. І простий рецепт. Так що поїхали. 5 кілограмів помідорів. Тут ще теж є. Я їх гарненько помила, почистила, побрізала, там де що мені не треба. Потім кілограм перцю червоного, кілограм моркви, 8 цибулин середніх і 8 головок часнику. Зараз я перекручую помідори, перець, моркву і кілограм яблук. Обов'язково кілограм яблук. У мене яблучка, зараз покажу які. Ось такі. Вони добренькі, такі не дуже солодкі, не кислючі, бо ми любимо аджику таку солоденьку. Я їх помию і почищу. І також перекручу. І буду варити 2,5 години. Потім вже буду додавати перекручену цибульку, чесничок, олію, оцет, сільку. Все буду по рецепту, а якщо буде там чуть недосоляно, може більш морквочки попаде, там чогось, то я досолю, попробую, щоб цукор, все було добреньке. Перець гіркий я не буду додавати, стручки тільки буду додавати мелений перець. Далі покажу. Все, я вже перекрутила все і поставила варити. Ось, дивіться, перекручена цибулька. Я її накриваю так, нехай стоїть. Все наше діло буде варитися 2,5 години. Так, що потрібно нам? Не забулися? Давайте ще раз повторю. 5 кг помідорів, 1 кг перцю солодкого, 1 кг яблук. Ну, я яблука беру, які в мене є. І 1 кг моркви. Це все перекручуємо. Помідори, перець, яблука і моркву. У каструльку і варимо 2,5 часа. Потім, коли поварилося це все наше діло 2,5 години, додаємо 2 стручка гіркого перцю. Хто любить, я то даю ось такий перець червоний. Даю пів чайної ложечки, пробую спочатку, якщо підходить, то тоді залишаю так, якщо ні, то даю чайну ложечку, кому який смак підходить. Хто любить гостре, а хто любить солодке. Ми любимо все солодке. Так, добавили перець, добавили 8 головок чеснику. Я його пропущу через чеснокодавку. Через чеснокодавку.
Так, <laughs> правильно сказала ж, правда? І додаю так само в каструлю 8 головок цибулі, ось вона вже готова є. Добавляю 100 грам солі, у мене ось такий мірний стаканчик. Добавляю 200 грам цукру, міряю такими теж стопочками. Добавляю олії пів літру або пів, як хочете, половину, 250 грамів. У мене написано олії бутилка одна півлітрова. Ну, я не додаю ніколи бутилку, не вливаю. 100 грам оцету і варимо все це півчаса. Все разом 3 години. І дуже добра аджика. Я її роблю ще із молодості, ще коли була зовсім молодою дівкою. Коли ми поженилися, я до цих пір роблю аджику. По-моєму, це мені дала сестра моя, а може хтось в Попельні. Мабуть, сестра. Все. Вроді би сказала все. Але треба пробувати. Лучше краще не досолити, а потім, бо у всіх разне. Все одно ж ви стільки не візьмете, скільки я взяла моркви, цибульки, все одно буде чи більшенька, чи меншенька. Ну, треба все робити на смак. Все, ждемо 2,5 години і все додаємо. Аджика моя вариться. Ой, як же незручно. Ой-ой-ой. Ще телефон упаде в каструлю. Ось так. Ось її було ось стільки. Тепер уварилася. Бачите, яка вона морквочка уварилася. Ще півчасика буде варитися. А потім я все добавлю, олію, оцет, цукор, сіль, часник, перець красний, мелений, червоний, гіркий і олію. Ще півчасика провариться і все, і нарешті. Щось у церкві дзвони дзвонять. А зараз 20 годин і 36 хвилин. А що воно так? Ой. Все, 2,5 години варилося все це наше діло. Кинула цибулю і часник.
Ось. Пів чайної ложечки перцю червоного, меленого, горького. Нам повністю хватить. Я цього оставлю, все-таки попробую. Не розмішаю. Ще 20 минут, да? Ще 20 минут, да? Головне, щоб не пригоріла наша аджика, тому що вона дуже гарно наварилася. Бачите, яка вона густа. Вже бачите, як булькає. Ще меншенький огонь зараз включимо. Так, що я додавила? Солі не додавала, то, що треба по солі. Добавила чуть цукру. А тому, що домашні помідори з кислинкою. Треба чуть буде додавати, чуть-чуть більше цукру. Ну, грам 50 ще добавила. Це чесничок. Я його не перекрутила, а просто пропустила через чесникодавку. Якщо помідори магазинні, оті такі слівки довгі, то вони зовсім не кислі. То повністю воно так і піде по рецепту. А якщо домашні, то я завжди, як домашні, то я додаю чуть-чуть ще цукру. Ну, любим солодке, щоб було. Ну, це ж кажу, треба пробувати. Головне не пересолить. І в кінці ось добавлю 100 грам оцету. І все. Олії я добавила стакан 250 грам. І все. Ще 15 хвилин. По 5 минут пройшло. Пів баночки. Баночки я помила содою. І в мікроволновці повністю я їх як прожарила. І кришечки водою кип'яченою залила, постерилізувались. Водичку злила і все, вони повисихали, то що треба. І все. І аджика дуже смачна, густенька. Бо я <clears throat> так думаю, завжди кажуть, що домашні помідори, вони дуже сочні. Ну, да, колись у мене була така, як вона давним-давно, рідковата, не знаю. А цей раз добре, вони м'ясисті і чуть-чуть є соку. 2,5 часа варить аджику, то і треба, щоб був сік. Бачите, ось по це було її. Настільки варилося. Добре варилось. Все добре. І така гарна, колір гарний, перець червоний. Я люблю. По 60 гривень. Жовтий був по 30. Але вже як робить, то робить, щоб було все. І смачно, і гарно, і гарно. Все, приємного готуйте. До побачення.